Друзі, мої вітання! Особливі вітання тим, хто полюбляє солодке, як я, наприклад, і хто полюбляє сам це солодке робити. Бо сьогодні мова піде про зефір. Домашній зефір, полуничний, тут в мене ще є яблучний, але я буду розповідати саме про полуничний зефір. Слів зараз буде багато, тому ті, хто полюбляє просто дивитися на картинку, можете сміливо перемотувати, щоб не писати потім, що я багато базікую. А тим, хто хоче реально зробити зефір, я думаю, треба краще послухати, щоб потім вчитися не на своїх помилках, як я це робила, а краще на моїх. Бо вивірений рецепт зефіру – це тільки 50% успіху. Ще 50% – це ціла низка деталей, і це досвід, це потужність вашого міксеру, це спостерігання за масою, спостерігання за пюре, спостерігання за білком, який збивається. Це навіть температура у приміщенні і навіть рівень вологості у приміщенні, де ви цей зефір робите. Тобто деталей дуже-дуже багато, на деякі ми не можемо ніяк сприяти, але на деякі ми можемо. Тому розпочинаю. В мене на каналі вже є відео про зефір, але воно про яблучний зефір, на основі якого я роблю квіти, зефірні квіти. Тобто там треба більш вивірений рецепт, більш ретельно відноситися до кожного процесу. А зараз я вирішила зробити полуничний зефір, бо зараз сезон полуниці, хоча можна використовувати і заморожену полуницю. І я так собі, знаєте, не дуже заморочувалася на якихось деталях, і тому я зробила ряд помилок. Зараз я вам про них розповім, щоб ви їх не робили. Ну, по-перше, подивимося на структуру зефіру. Цей зефір я робила вчора, десь 14 годин він стабілізувався, і я його тільки що посипала цукровою пудрою, і ось він такий, він дуже смачний.
Це в мене зефіринка з першої партії, тобто я масу розклала в два пакети. І це в мене з першого пакету, поки що він був доволі теплий. І моя помилка перша була в тому, що я дуже довго збивала, ну не я збивала, міксер збивав. По-перше, я взяла перший раз не дуже потужний міксер. Я зазвичай роблю іншим, більш потужним міксером. І мені все весь час здавалося, що ще недостатньо збилася зефірна маса. І вона збивалася, збивалася, ну і вона охолонула. І якщо з першого пакетику цей зефір більш-менш нормальний, він стабілізований, цей зефір в мене з другого пакетику. Тобто, по-перше, поки довго збивалася маса, вона вже трошки охолонула, а потім я її розклала на два пакетики, і поки я з першого пакетику робила зефір, цей просто лежав в пакеті на столі. Температура весна в Одесі зараз така холодна, тобто у кухні в мене холодно, і маса почала стабілізуватися вже в пакетику. Так, я її віджала, відсадила, але бачите, тут і верхівка така, начебто така зломлена, бо він вже був не тягучий, а такий собі. І другий раз маса вже не стабілізується. Тобто можна відсадити зефір, але він не буде таким щільним, таким, як він має бути. Хороша новина в тому, що він буде смачний в будь-якому разі. Вчора одразу після того, як його приготувала, я просто їла його ложкою. Тобто це буде не зовсім зефір, це буде таке м'яке суфле. Тобто, якщо він у вас не вийде якоїсь певної форми, ви все рівно його з'їсте, бо він дуже-дуже смачний. І бачите, він такий, його форма, він як пластилин. Його форма не відновлюється, з нього можна щось таке зліпити навіть. Він як таке суфле, як вата. Ось, бачите? Але на його смак, ще раз повторюю, це ніяк не сприяє. Ось, ну така. Можна якусь фігурку навіть з нього зліпити. Тобто підвожу таку черту. Що важливо для приготування домашнього зефіру? По-перше, це агар. Якщо у вас немає можливості купити кондитерський агар, де вказана міцність 900, беріть будь-який в найближчому супермаркеті, але його кількість має бути більше. Тобто, якщо кондитерського агару на цю порцію потрібно десь 8-9 грамів, то звичайного супермаркету беріть 14-15, так, щоб все було класно. По-друге, не затягуйте весь процес, бо агар треба відсаджувати дуже теплим. Температура, щоб була не менше, ніж 50, а краще більше градусів, бо він у пакетику зазефіриться і потім масу вам доведеться їсти просто ложками. Збивати зефірну масу можна і ручним міксером, і свій перший зефір я робила саме за допомогою ручного міксеру, але це просто не дуже зручно, бо коли ви однією рукою збиваєте білок, а другою наливаєте з ковшику дуже гаряче пюре фруктове, ну, це не дуже зручно, але все можливо. Головне, щоб ваш міксер, ну, був більш-менш якісним, щоб він просто не згорів під час того, як ви будете збивати. Тобто, ну а тепер відео, як я це робила.
І так починаємо створювати полуничний зефір. Я заздалегідь готую все, що мені потрібно, щоб потім не вийшло так, що пюре вже зварилося, а білки ще не збиті, або навпаки. Ось ця частина для пюре. Тут в мене 200 грамів полуниці, зараз я її буду блендерити, цукор і це агар-агар. Розповім про агар-агар. На цей раз я спеціально візьму не той агар, який я купляю у магазині для кондитерів, де вказана його сила 900, а ось цей агар, я його купляла у супермаркеті, не в Україні, але це не має різниці, бо тут також не вказана його сила. Тобто ви можете купити будь-який агар, який є у супермаркеті, там теж не буде вказана його сила, і просто брати трошки більше, ніж для агару кондитерського 900, силою 900. Ну, якщо за рецептом, то 60 грамів води, але це ж не має особливого значення, бо вода все рівно буде випарюватися. Ну і якщо полуниця така соковита, то там буде багато рідини.
Агар просто треба залити водою, він ніяк не буде розтворюватися, розчинюватися, він не буде набухати, він просто намокає. Так що чекати, що він там набухне, не треба. Тут в мене два білки з яєць середнього розміру. Теж можна діяти на око, але я зважила, тут в мене рівно 65 грамів. Якщо ви будете брати маленькі яйця, то теж буде десь 60 грамів, це нормально. Якщо дуже величезні, то краще брати півтори білки, півтори яєць. І тут в мене 60 грамів цукру. Для зефіру, для квітів по рецепту 65 грамів, але тут я трошки вирішила скоротити частину цукру. І тут я взяла десь, в мене тут не 230, як за оригінальним рецептом для квітів, а 210 грамів цукру. І так йду блендерити полуницю. У ковшик збираю все, що потрібно для сиропу. І агар.